Медитативна практика на гармонізацію свого емоційного стану та культивації віри в себе. Сядьте, будь ласка, зручно, в тихому приміщенні, де б вас ніхто не турбував хоча б п'ятнадцять хвилин. Руки і ноги мають не перехрещуватись. Сядьте зручно, розслабте своє тіло, зробіть глибокий вдих і видих. Знову глибокий вдих і видих. Відпускаємо думки, зайве напруження в тілі. Думки пливуть, немов хмаринки, по небі. Тіло поступово розслабляється, груди наповнені повітрям і легкістю. З кожним видихом все напруження покидає тіло. Відчуття легкості спочатку починається з стоп, далі права нога, ліва нога. Надалі легкість окутує все тіло, лице розслаблене, стан легкості. Уяви, як твоє обличчя ніжно гріють промені сонця, немов би говорять до тебе пошепки. Ти чарівна, ніжна, емпатійна, внутрішньо сильна, легка, жіночна, енергійна. Ти живеш в гармонії з собою та світом. В твоєму оточенні добрі та чуйні люди завжди дарують тобі визнання та підтримку. І ти відповідаєш їм взаємністю.
Ти прекрасна і цінна по факту свого народження. Ти жінка, яка має неабияку внутрішню силу, безкінечний океан любові, який може здолати всі негативні емоції, почуття, переживання, всі ті думки, можливо, навіть голоси в твоїй голові, які розхитують твою впевненість в собі, віру в те, що ти зможеш, що тебе достатньо, що ти цінна, що ти важлива, що ти красива, що ти жіночна. Знай, ти чарівна. Сяй і ділися своєю енергією з іншими. В тобі сила силенна творчості, креативу, добра та любові. Для всіх цілей, мрій ти маєш все необхідне. І знай, з любов'ю в серці можливо все, а ти її маєш. Залюби себе і потім люби весь світ. Ділись цим промінням позитивної енергії з оточуючими тебе людьми, пам'ятаючи про свою цінність, пам'ятаючи про ось ту силу і той океан, який є всередині тебе. Ти чарівна, прекрасна, красива, цілісна. Відчуй в собі ці всі якості, де вони в твоєму тілі.
Направ в цю точку, де ти їх відчуваєш, люблячу увагу, ніби мама окутує любов'ю і увагою свою дитину. Ось так і ти направ туди таку ж силу селенну любові, підтримки, віри та уваги. І навіть в ті моменти, коли ти відчуваєш дисбаланс в емоційному стані, згадай про цю точку, згадай про ті якості, які є всередині тебе. Адже сила та любов в тобі. Деякий час ще побудь в цьому стані, глибоко дихаючи та відчуваючи всі ці якості в собі. Якщо тобі достатньо і хочеться вже виходити з практики, потрішечку пошевели пальчиками ніг, пальчиками рук. Знову зроби глибокий вдих і видих. І потихеньку можеш відкривати очі. Попіклуйся про себе зараз. Можливо, завари смачного чаю. Можливо, захочеться пописати свої думки, чи просто полежати і помріяти. Подаруй собі таку можливість. Зроби собі малесенький подарунок, який буде також зцілювати ті моменти, які турбують, ті моменти, які додають дисбалансу. Побудь в цьому прекрасному наповненому стані. Повторюй цю практику хоча б один раз на день, і вже за місяць ти побачиш неабиякий результат, чого я тобі і бажаю. І пам'ятай, ти чарівна.